Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І ми повертаємось в Tropico п'ять, у нас дуже відповідальна місія. Місія називається «Леон повинен померти». Нагадую, Леон — це наш основний суперник, який раніше був ще на перших порах нашим союзником, навчив нас всьому, але потім вибрав шлях, який нам не підходить. Він вирішив знищити світ. Ну, ми вирішили йому в цьому завадити. Е, якщо ви цього всього не бачили, випадково зараз ввімкнулися в весь сюжет на цій серії, то обов'язково подивіться попередній серії, там основна розв'язка. А сьогодні ми переходимо до такої відповідальної місії «Леон повинен померти». Правда, я не розумію, як брифінг місії перегукується з назвою місії. Е, привабте якби, потрібну кількість туристів за відведений період часу. І знову на вибір два острови. Ісла Рохо, це на цьому ми грали острів попередній кампанії. Непоганий острів, в принципі, але я хочу грати на Пуерто Коко. Це мій улюблений острів, тому ми його виберемо.
История не меняется ни для кого. Все мои попытки ее изменить оказались безуспешными, несмотря на масштабы изменений. Пришло время для самых крутых мер. Чтобы спасти мир, мне нужно убить Леона Кейна. Заказные убийства не моя стихия. Я предпочитаю сокрушить противника и дать ему увидеть свое поражение собственными глазами. Однако я не остановлюсь ни перед чем, чтобы не допустить нулевого дня. Убери терку, Пенультимо! Убить Леона будет непросто. Он изворотлив и уже не раз уходил от убийц. Чтобы избавиться от него, потребуется несколько агентов. Я использую туризм, чтобы прикрыть обучение лучших в мире шпионов.
Ну, ось таким чином туризм перегукується з нашим завданням.
Президенты, так как я сейчас в прошлом, в котором уже жил, я чувствую себя достаточно умным и готов выполнить любое ваше распоряжение. Пришла пора Леону Кейну платить по счетам.
Одним словом, треба е, зробити так, щоб на острів відвідало чотириста туристів. І е, це треба зробити протягом п'ятнадцяти років. Приймаємо. Е, так. Це наш старенький добрий острів. Вау! Круто. Це знаєте чим? Чи, по чому я його впізнаю? По цих артефактах, які знову тут з'являються. Чомусь, зауважте, попередній місії в нас їх не було. А на цьому острові вони чомусь є. Ну, дуже дивна ситуація. Тут, я пам'ятаю, у нас сухий док будується, правильно? Да, правильно, сухий док. Ем...
Рейтинг підтримки шістдесят два, тому що можу я Конституцію поміняти? Тому що тут в Конституції у нас, по-моєму, демократія вибрана. Я хочу поліцейську державу. Мені поліцейська держава більше подобається, тим паче у нас тут, по-моєму, два поліцейські відділки мають бути. І дивіться, навіть два поліцейські відділки, і вони не справляються. Чи й один поліцейський відділок? Ну, мало бути два. А, да, два, от вони. Ще один є. А, вони, правда, не прокачані. Окей, все. Проблеми з поліцейськими відділками будемо вирішувати потім. Наразі в нас туристи. Туристи. Є туристи. Давайте перше ми почнемо з м, оцих простеньких е, прибережних е, цих поселень. Тут, як бачу, максимальна ефективність його. Давайте ми отак побудуємо. І ще одну навіть. Можемо навіть поруч побудувати. Чи краще отак. Так красивіше. Зрозуміло, що туристи повинні щось робити. Для цього ми побудуємо їм пляжики. Навіть два. Отак. І м- національний парк. Національний парк треба десь так будувати, щоб бути впевненим, що ми його вже не зачепимо. Ось тут би він був би чудовим місцем. Національний парк. Поїхали. Це перше витрачаємо гроші, а потім починаємо гру.
Следующая песня звучит для всех правильных мальчиков и девочек из движения экологов, которые сражаются за правое дело, защищая флору и фауну tropico.
Ой.
Возможно, у нас есть небольшие разногласия, но, дорогие экологи, я на вашей стороне. Просто позаботьтесь о том, чтобы не попадать в перекрестие моего оптического прицела в сезон охоты.
Круто, круто. Так, апдейти є. Безробітних дев'ятнадцять, вакансій сімнадцять. Середня школа. Бездомних чотирнадцять. Я підозрюю, традиційно ще не все заселено. Але ніби вже ми мали би бути... Да, апартаменти ми маємо право будувати. Дуже люблю апартаменти, вони якісь такі красиві. Давайте ми їх тут таке гарне вакантне місце є якраз для апартаментів. Ми їх тут і побудуємо. Тим паче вони не вимагають бути поблизу дороги. А так, а скільки в нас е, от контор будівельників є? Інфраструктура. Одне. Ось, нам треба ще одну контору будівельників. Ой, не та. Бюро, вірніше, будівельників. Бюро. Бюро. Не контора, бюро. Ем, тут.
Чи десь інше? Тут. Тут воно якось більше вписується, як на мене. Так, коледж є. Коледж працює. Школа є. Школа працює. Школи, певно, треба буде дві. Ну, але це питання будемо вирішувати пізніше. Що там у нас?
После небольших хлопот Карибское Содружество пополнилось еще одним новым государством.
О, блін. Я ніколи лікарства не робив. Мені цікаво навіть, як... А от що робить лікарство? Як їх робити? Ем... Аптека, аптекарська компанія. Угу. Окей, попробуємо. Це цікаво. Е, правда, нам потрібна електростанція. Але електро- електростанція нам по-любому потрібна. Тут, до речі, у нас є вугілля, правда? Вугілля є. О, давайте. О, оце треба модернізувати по-любому шахти. Я щось навіть не помітив, що у нас вже така можливість є. Тому почекаємо, поки знову ж таки все добудую. О, вже можемо модернізувати. Круто. Я хочу модернізувати шахти, щоб такі от були. Наворочені. І да, і оце я теж добуду. Щоб побільше ресурсів було. Це більше ресурсів, більше часу вона буде приносити нам прибуток. Тобто все вигідно, все зрозуміло. Так, а що, що будують будівельники? Ага, будівельники будують е, сухий док. Це правильно. Це правильно. Так, а де ми будували контору будівельників тут? Їх можна... Ну, давайте зараз гроші трошки підтягнуться, то ми їх миттєвим будівництвом е- збудуємо, щоб не чекати.
Президенты, помните, мы смотрели...
Окей. Є будівельники. Наймемо менеджера. А, ну, давайте так. Понаймаємо зараз менеджерів. О, це теж прикольно. По-моєму, треба двадцять менеджерів наняти, тоді теж якийсь стімівський е, квест завершиться. Це ми прокачаємо. Є.
І, і, і. Так, я хотів... Що я хотів? А, електро- електроенергію. Так, цю нам, це нам недоступно, нам тільки ця доступна електростанція, вугільна. Це що так трохи забруднює. Не люблю вугільні електростанції. Це в нас вугілля так само. Давайте ми протягнемо дорогу сюди. Навіть не так, ми побудуємо першу шахту, а потім протягнемо сюди дорогу. В принципі, можемо попробувати. Так. Отак. Побудуємо, напевно, тут і гуртожиток зразу. І автостоянку. Отак. А, і сухий док не, не забуваємо, треба теж проапгрейдити. Є, нарешті, туристів. Дійшли до туристів. Збільшимо швидкість. Я не люблю так на повільній грати. Так, ти хто такий тут бігаєш? Повстанець? А ну стій.
Президента?
Капець, офігевший повстанець. Так, у нас є якісь бази, та? У нас є одна... А, да, у нас є навіть казарма одна. Казарма — це добре. Так, є два м, поселення для туристів, такі простенькі. Зараз будуть два пляжі готові. А, і тут ще два будиночка в нас є.
Да-да-да.
Так, це звичайний повстанець. Блін, скільки повстанців.
Добрый день.
А, але це знову ж таки тому, що ми маємо багато поліцейських, які вони, вони викуповують їх. Можемо ще один поліцейський відділок побудувати. Але ні, вроді все окей, у нас з поліцією, правильно? Але на всяк випадок ми побудуємо ще один тут. Так, а що у нас з релігією? Е, релігія слабенько. Е, підозрюю, треба буде, напевно, ще одну все-таки церкву десь забабахати. А можна навіть тут. Тут гарно, так гармонійно вписується. Окей, поїхали.
Так давайте швидким будівництвом це все добудуємо, бо чекати нема часу.
Хочу признаться, дорогие радиослушатели, я не люблю тесноту. И хотя я не могу сказать ничего плохого о новом жилье, построенном для нас нашим правительством, замечу, что когда моя подруга режет лук, чтобы приготовить еду, все ее соседи плачут.
Це вона про ці от коморки.
Товарищ президент, человек.
У нас є національний парк, чувіха. Чи ще немає? А, ні, ще немає, ще будується. Ну, буде. Блін, скільки тут машин їде, йо-моє.
Люблю tropico на закате.
Може тут якось розвилку зробити? Типу, щось звідси протягнути ще дорогу. Е, так. Якось отак. Ні, я хочу пряму дорогу. Дайте мені пряму дорогу, дякую. О, так.
Мы попытались открыть демократию.
Е, так. Спостереження в цілях безпеки. Да, мені це подобається. Плутократія. Може, вільний ринок? О, нехай буде вільний ринок. І субсидії на пресу. Круто, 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 круто. Так, тільки чомусь знову рейтинг наш поліз вниз. Блін, скільки повстанців. Чого тут всі ходите? А ні, рейтинг нормально, шістдесят два. О, мені це подобається. Рейтинг шістдесят два нормально. Зараз ще церкву закінчимо. Взагалі все буде айс. Це ми не можемо проапгрейдити, це в нас все проапгрейджено. Все добре. Перші є туристи. Тут хтось живе. Добувається. Давайте, може, модернізуємо шахти наші. Е, рудники залізні. Почнемо думати про більший бізнес. Так, тут що вже все зайнято? Блін, чого ці чуваки не хочуть поселитися? Дивні хлопці. Окей, не будемо їх чіпати, в них там своя тема. Живуть собі біля вільного гуртожитку, в якому купу вільних місць.
К вашим услугам.
Так, я хочу знайти лідера повстанців.
Приветствую.
Так, поліції у мене повна на острові, я думаю, з цим проблем не буде. Є, церква. Підтягуємо допомогу.
Да-да-да.
Кримінальний авторитет.
Ем, так, каменедробильня. Тут теж ми це все прокачаємо. І я думаю, що тут ми теж побудуємо шахту. Отак. Навіть якось отак зробимо. А, ні, не так. Отак. І м, побудуємо тут апартаменти. І ще би щось побудувати. Маленький садик. Садик, отак. Отак. Все, тепер красиво. сімдесят п'ять відсотків підтримки. Поїхали далі. Треба туристів. Економіка, з економікою ніби все окей. М, є, до речі, парк.
Президенты, в следующем году тропиканцев ждут выборы. Они мечтают про дем...
Давайте цього малого нашого. Тут треба ще одну фазенду. Може, мені місця в фазенді бракує? Що не виключено, звичайно. Так. Машинки роз'їздилися. О, тут пробочка така, що ого-го. А вони хочуть сюдою поїхати і так от проїхатись, ні? Я би їм ще тут дорогу одну побудував. Окей. Так, хатка готова. Давайте думати про... м, Там, нам потрібна електростанція, якої у нас поки що немає грошей на яку. Що там? Я чув цей дзвіночок.
Господин президент.
Окей, таможню, побудуємо таможню.
Старина, я попал в...
Дві армійські бази. Теж, в принципі, непогана ідея, дві армійські бази.
Мы нашли природное место.
Так, нафта є. М, так, е, політ. Оце і оце. Так, поліція, знайдіть мені лідера повстанців. Я дуже цього хочу. Так, тут є менеджер. Є. Я хочу так само менеджерів попризначити в розважальні заклади. О, а, ні, це ми в якусь нормальну гостиницю поставимо. Є. Так, там... Ну ладно, давай тебе. Так, там у нас щось знищилося, та? А, ліс. Блін, бо я не встиг цю штуку побудувати. Ну, давайте ще десь побудуємо ліс і зробимо апдейт в ньому. Так, де цей ліс добувається? Лагерь лісорубів.
Лагер лісорубів побудуємо тут. Єсть! Так, о, гроші з'явились. Гроші — це круто. Так, тут апдейт. Готель. Економ-класу давайте нам. Отак. Все, поки що нема грошей. І в цьому готелі ми наймемо цього ефективного туристичного адміністратора. Тут е, камнедробильня. Все, по-моєму, шахти всі доступні ми вже розробили. Так, тут треба апдейти.
У нас есть возможность.
Є. Е, запросити кого? США. Ще й похвалимо їх. США — це круто. Так, електростанція. Електростанція нам потрібна. Електростанцію ми побудуємо тут.
Стали известны результаты.
шістдесят три відсотки. Непогано, непогано. Тримаємося поки що нормально. Так, правда, туристами щось напряг. Ну, ми зараз це будемо виправляти. Так, цей апгрейд ми зробимо. А, тут немає дерева, ну, але це тимчасове явище. Зараз ці чуваки на-, нарубають і привезуть. Просто вийшла невеличка перерва в постачаннях товарів. Оце поправимо. Так, сюди ми наймемо менеджера. Знаменитість. І тим самим підвищимо ефективність цієї будівлі. Думаю, це буде круто. Так, а що в нас з поліклініками? Бо я вже так думаю, у нас вже там має бути якась ме-, мінімальна проблема. Народу у нас то багато вже живе, та? сто сорок дев'ять. Окей. Терпимо поки що. Подивимося, альманах, підтримка. Ну да, тридцять один, не терпимо. В принципі, варто вже щось робити. Безробітних двадцять. А хто це? М.
Ну, да, початкові рівні. Хіба якусь плантацію будувати, або, наприклад. Хоча оці розважальні заклади, вони не вимагають високоосвічених людей, тому ми, напевно, їм їх туди е, попіхаємо. Або армійську базу побудуємо ще. Так вона потрібна. А, армійська база. Правильно, я думаю. Армійська база — це така річ, яка завжди потрібна. Побудуємо її тут. Хоча можна було тут це зробити, тут більше місця навіть. Так, є електростанція, і це дуже добре.